Після скандального демонтажу кіоску на вулиці Вітрука власники МАФу звернулись до представників робочої групи Житомирського міськвиконкому щодо тимчасових споруд. Під час засідання член міськвиконкому Наталія Волинець нагадала головному архітектору міста: про мораторій на розміщення МАФів мали поінформувати підприємців.
Ви сказали, мораторій накладаємо. Ви сказали, два було питання особисто від мене. В який спосіб будуть повідомлені власники, що цей мораторій є? Ну, чи там ті люди, які отримали ці паспорта прив'язки. Ви сказали, ми всім повідомимо.
Начальник управління містобудування та архітектури зазначила, що окрім людей, які вже отримали паспорта прив'язки на розміщення малих архітектурних форм, про мораторій на розміщення мафів повідомлені й ті, хто подав відповідні заяви.
Призупинити на 14 календарних днів з моменту прийняття цього рішення дію паспортів прив'язки тимчасових споруд, оформлених та виданих після затвердження комплексної схеми розміщення та архітектурних типів тимчасових споруд. Які вопросы? 27 паспортів видано. Вони всі повідомлені. Я вам более того скажу, розгляд заяв 400 з чем-то, который проводился за этот период, всі повідомлені про те, що розгляд заяв не проводиться. Какие вопросы?
На засіданні були присутні власники кіоску, які розповіли, що МАФ встановлений законно, а з приводу незаконного демонтажу споруди вони вже звернулись до міліції. Правоохоронці кажуть, за фактом вже розпочато перевірку.
Дане їхнє звернення було відповідним чином зареєстровано і на даний момент розпочато відповідні перевірки. Внесено у єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею самоуправство 356.
Якщо провину активістів доведуть, статтею передбачена відповідальність у вигляді штрафних санкцій або арешту на строк до 3 місяців.